Вітаю, друзі! Цей блог розпочинаємо по-багатому, в будинку за 2 мільйони доларів. Рік тому цей будинок купили за мільйон. Рівно рік вони його перебудовували, ремонтували і ось зараз продають вже за 2 мільйони. Будинок насправді невеличкий, але має 3 кімнати, просторну кухню та гостьову кімнату. Дуже багато природнього світла. Гроші вклали не дарма, і я б з радістю сказала, давайте проведу вам рум-тур по нашому будинку. Але це ще попереду, колись.
Одного разу, сподіваюсь, в нас буде щось таке ж саме. Або ще краще.
Тож підписуйтеся, щоб не пропустити. Дві кімнати насправді були дуже маленькі, майже заходь та лягай. А ось головна кімната зі своєю ванною кімнатою виглядали гарно. Вишенькою на торті було заднє подвір'я. Там була і зона для відпочинку, і просто чарівна галявина, де можна і палатку, чи гамак встановити, чи дитячий майданчик зробити, чи просто лягти та загорати під променями сонця. Я закохалася, і це саме те місце, де мені було спокійно. А з балкону другого поверху можна було ще й на сусіднє подвір'я позаглядати.
Я завжди, коли знімаю, дивлюся на городи або задні подвір'я інших людей. Дивіться, там який затишний куточок. Тут ще будується. Це ось від цього дому. І зараз ще один покажу. Упс, там хтось є.
Після такої екскурсії трошки надихнулися, трошки засмутилися, але повернулися додому і гайда насолоджуватися тим, що маємо. Хлопці, вони й на Марсі хлопці.
You need to hide. <laughs> Привіт, любі друзі! Відвела сина до школи і йду додому. Вирішила з вами поговорити <laughs> про таке, чи згодні ви з такою думкою, чи ні. Кажуть, що коли ти багато працюєш, стресуєш, і якщо ти не знаходиш час для себе, щоб віддихнути, то твоє тіло знайде той час. І ось мене склонило на 3 дні до ліжка. Зараз вже трошечки краще, але ще гундосю. Так нас в Одесі кажуть, гундосю. І потрошки одужую. Ще присутній кашель, і так цікаво, знаєте, коли я йду десь по вулиці і кашляю, бачу, деякі люди, особливо азіати, реагують на це. Ну, ви знаєте, вони завжди себе намагаються захищати, там вони в масках, в рукавичках, якщо десь в транспорті. Хоча, знаєте, я така ж сама, напевно, десь в душі азіатка, тому що коли хтось десь кашляє, я оминаю, я закриваю рота, носа, щоб мені то не залетіло. <laughs> Тому я їх дуже добре розумію. Хворіти – це дуже погано. А ще зараз хочу вам дещо показати. У нас продався один будинок, люди виїжджають, і ви знаєте, я вже казала, коли вони виїжджають, то можуть виставляти якісь речі на вулицю. Так ось я зараз хочу собі щось подивитися. Не змогла вам записати там, тому що чоловік здував листя з дороги. Але ось що мені вдалося схопити. <laughs> Такі абсолютно чистенькі, майже, мені здається, новенькі чашечки з блюдцями. Ось таке гарненьке, ось таке овальне, теж дуже цікаве. Ось цю, я думала, можливо, буду використовувати для своїх сережок або ще чогось такого цікавого. І ось це теж таке миленьке. Що скажете? Подобається вам щось?
Коли вже немає температури, то можна і працювати. Тому, прийшовши додому, я почала свої заняття.
Hi, hi. Can't hear you, you're muted. Hi. Hi. <laughs> How are you doing?
Так, я ще маю студентів з України, та єдиний час для занять в мене тільки вранці. І хоча я не люблю рано вставати, але що поробиш? Сніданок сину, потім скоренько до школи відвести і швиденько додому до роботи. Відпрацювавши, прийнялася за домашні справи. Напередодні вибрала речі, а тепер треба все розібрати Скласти гарненько та скоріш на полиці. Дуже рада, що в наш час є пральні машини, бо як згадую свою бабусю з дерев'яною дошкою, потім маму, яка теж руками деякі речі прала, аж моторошно. А в наші дні всі економлять свій час. Хоча я дуже сумую за тим запахом білизни, що мерзло на вулиці. До речі, у вас теж залишаються по одній-дві шкарпетки без другої пари? Бо в мене завжди так. Нічого не зробила та заморилася, але віддихати ще рано. Час від часу в наші обов'язки входить прибирання заднього двору. І хоч в нас штучний газон, але дерева та пальми реальні. Тому часто падають листя та ось такі бурульки з пальми. Так наче дивишся на ганок, і він чистий. Але якщо придивитися ближче, все всипано цими бурульками. Сидіти на них не дуже приємно. А ще цей ганок такий незручний, ти наче віником метеш, а ці бурульки як кульки пригають у різні сторони. А якщо відверто, то я інколи мрію про свій міні-город та сад. Знаю, що це багато сил та терпіння потребує, але ж яка нагорода? Гідна трати часу. Ось уявляю собі свіжі помідорки, огірочки, кріп, цибульку. Поки балакала з вами, вже і закінчила.
Щоб ви розуміли, в мене зайняло 20 хвилин, щоб прибрати цей газон, тому що ось ці маленькі бубочки з пальми просто стільки насипало, я ще ніколи стільки не бачила, якщо чесно, іначе в нас не такі сильні вітри, щоб вони опадали, тому не знаю, чому так сталося, але так, роботи є. А ще, здавалось би, це подвір'я таке невеличке, так, але за ним теж треба приглядати. І я вже бачу дуже багато сорняка, поганої трави, так скажемо. Ось, тому якось треба буде виділити час і на це також. Але сьогодні вже не вспію, тому що треба їхати у справах. Тому так, мати пальму – це гарно, але потім ось ці наслідки, треба тричі подумати, чи хочеш ти її мати, чи ні. Знаєте, поки прибирала, згадала, як нас в школі змушували прибирати навколо школи, мити скло в школі на канікулах чи перед шкільним роком, так, нас визивали і в нас була ось така праця. Або коли вже закінчували школу, то треба було там щось поприбирати, щось там пофарбувати. І коли я розповідала своєму чоловікові це, він: що? Вас змушували? Я кажу, ну так, я не знаю, чи можна це назвати змушуванням, так, але таке в нас було. Тут я знаю, що він мені розповідав, у них в школі єдине, що вони робили, і то навіть не для школи, а для міста. Це вони садили дерева. Від школи в них є участок, де вони посадили, там, не знаю, 20 дерев чи щось таке. Ось, але це було у складі програми школьної, так, навчити дітей саджати дерева. Але в нас ще в 11-му, мені здається, класі нас вели на кладовище прибирати могили солдатам, імена яких ми не знаємо. І теж, коли я йому це розповідаю, він такий: це щось взагалі <laughs> не з цієї планети, як це можна вести дітей на кладовище і що щось там робити. Але так, я згадую. Звичайно, тоді ми раділи, тому що нас забрали з уроків, так, тобто ми прогулювали якісь там заняття. Тоді це було як по приколу. Ну, класно пішли, не в школі, на свіжому повітрі, так сказати. Були друзі, тому було і цікаво щось робити разом. А ще чоловік розповідав теж, це була їх програма, їх могли вести кудись у гори чи ще кудись до природи, і кожен повинен був намалювати те, що він бачить. Або в них був клас поезії, мені здається, їх теж вивозили кудись і казали, напишіть якийсь вірш. Ось така в них була практика. В нас такого я не пам'ятаю. Тільки нас як рабів, знаєте, ото <laughs> експлуатували. Напишіть, будь ласка, чи було у вас таке в школі? Ну, думаю, якщо ви мого віку або трошки старше, то, напевно, у вас це теж зачепило. І напишіть, будь ласка, якщо у вас є діти, які зараз ходять в школу, чи є в них така практика, чи роблять вони щось для школи. Дивіться, хочу вам показати, що приготувала моя свекруха. Тут я вже ось виклала. Це блюдо називається енчиладас. Тобто там є перець чилі, там є якась начинка. Я думаю, що там курка і ще щось. І тортія. Ось. Але тому, що там є чилі, я ось спробувала і мені дуже воно гостре. Тому чоловік мій насолоджується. You like it?
Угу.
А я собі зробила іншу страву. <laughs> Майже все те, що в них ось було, бачите? Але я взяла дві тортії, поклала туди сметанку, поклала туди квасолю. Вона така вже перемішана, передолблена. Теж начинку з куркою та рисом, трошечки листя салату. А ось це цікаве таке блюдо. Здогадаєтеся, що це ось таке зелене?
Це не цибуля, це не перець, це кактус. How do you call this green stuff?
That's a cactus of Chile. In Spanish, nopales.
М? А, так, іспанською це nopales.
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 Так, але я називаю його кактусом. І ось тут помідорка, томат, так, цибулька. І ще, мені здається, вона поклала сюди кінзу. Дуже так смачно. За смаком, якщо вам цікаво, це щось між нашим огірком квашеним, соленим, можливо, теж перцем консервованим. Ось таке поєднання. Чи їла я це до того, як зустріла свого чоловіка? Звичайно, ні. Всі ці смаки в мене з'явилися, коли я сюди прибула і свекруха почала нам готувати. Але бачите, деякі страви я можу їсти, коли вона трошки кладе того чилі перцю, а так, звичайно, приходиться щось шукати самій. Хочу все зробити відео про те, які блюда вона готовить, але виходить так, що коли вона готує, я працюю. Тому я вже знімаю, коли вона вже приготувала, і я сідаю їсти. Але сподіваюся, одного дня це ж все ж таки це зроблю. І ще я більш ніж впевнена, що в Україні вже теж є тортії, тому що я їх колись купляла, але вони абсолютно не схожі ось на ці. Вони начебто приготовлені, а наче їх ще треба доготувати в плані, що ми кладемо на плиту і з двох сторін так швиденько їх, ну, якби гарячим вогнем, тому що в нас газова плита, але вони абсолютно не такі, як продаються в Україні. В Україні щось схоже більше вже на лаваш, а ось ті ще треба готувати. І зроблені вони з кукурудзяної муки, з кукурудзи. Це, до речі, найвідоміша фірма. Тож, ідемо ми по справах. Я і мій помічник. Йду і нервую, тому що це перший раз, коли я буду вирішувати якісь питання без мого чоловіка, тому що він нас сьогодні за таксиста розвозить всіх по місцях. І не дивлячись на те, що я знаю англійську мову, але коли це стосується якихось паперів, то мене це стримає, тому що я не хочу зробити якусь помилку. Ось. Тому подивимось, як все пройде. Тримаю пальчики. А ще сьогодні дуже вітряна погода, але хтось не хоче вдягати куртку.
Which way should we turn?
Mama, we look, it's so raining.
Що ж, все пройшло не так погано, як я собі нагадала, думала там собі, слава Богу, ніяких питань особливо не задавали.
I can go.
Ось, тому все пройшло так гладесенько. А в нас вже знову погода змінилася, з сонця на невеличкий дощик крапає. А ми чекаємо на чоловіка їхати додому.
Mama, can you check the weather?
Через 2 дні ми поїхали до секонд-хенду. І як я казала раніше, я за те, щоб давати речам друге, а то й третє життя. Чого тут тільки не було. Але ось ця шафа-комод мене зацікавили. Тільки подивіться на цей розпис у азіатському стилі. Скажіть, гарний. Аж цікаво, хто був попередній власник та за скільки вони його купляли раніше. Секонд-хенд для мене це як терапія чи похід до міні-музею. Ніколи не знаєш, що знайдеш. А деякі знаходять дуже дорогі раритетні вироби. Ми не такі, тому купили футболки і ось таку картину. А пам'ятаєте, я знайшла блюдця на вулиці? Так ось, тут схожі коштують по 2-3 долари. А своїй тарілочці я таки знайшла місце. Ввечері того ж дня ми поїхали до одного з відомих парків Сан Франциско – парк Долорес, названий на честь католицького священника. Як я прочитала у Вікіпедії, до парку тут було єврейське кладовище. Вау, тепер мені моторошно. Як люди можуть тут бути веселими? Але, напевно, це тому, що ніхто не знає цієї інформації. Але ми туди прийшли не за історією.
Сьогодні п'ятниця, і ми приїхали в парк, де будемо дивитися фільм під відкритим небом. Це перший фільм у цьому сезоні. Минулого року ми вже ходили на такий івент. І ось сьогодні ми знаходимося в парку, який називається Долорес. Він дуже такий великий і надзвичайний. А ще чарівний тим, що звідси відкривається вид на місто. Тому уявіть, скільки народу тут зібралося подивитися на фільм з видом на місто. Це просто неймовірно. Фільм називається «Селена». Це про відому співачку латиноамериканську, яка, на жаль, померла, тобто її вбили. Ось тому сьогодні будемо дивитися фільм про неї. Трошечки холодно, але всі на позитиві. І вже що для мене цікаво, це те, що тут відкрито продають Марихуану та гриби. Я була в шоці, коли це почула, але ось такі реалії Сан Франциско. Я йду до своїх хлопців, тому що вони на мене чекають. Але дуже класна ідея, просто дивіться. Ось там місто. Екран невеликий, але всім видно, тому що ми як на горі, на склоні, і всі так розсілися, щоб всім було зручно дивитися. Ось так, така п'ятниця. Бажаю і вам гарного дня і гарного перегляду.
Атмосфера була жива та дружня. Хтось приходив з друзями, а хтось з родинами. Всі із ковдрами, стільцями, їжею, напоями, тобто несли все для комфорту.
Привіт!
Ми теж вирішили перекусити. Їсти на свіжому повітрі завжди смачніше. Згодні? До речі, як у дітей, так і у дорослих був шанс виграти якісь маленькі дрібнички або великі подарунки, наприклад, кавомашину. Але діти, як завжди, у захваті, не дивлячись ні на що. Головну роль у цьому фільмі виконала Дженніфер Лопес. І, до речі, вона спочатку танцювала, потім стала актрисою, а вже потім співачкою. І саме ця роль принесла їй популярність. А сама історія фільму дуже сумна. Ця талановита співачка була вбита у віці 23 років. Вона отримала славу та велику любов, але так і не встигла пожити це життя. Коли фільм почався, люди навколо голосно аплодували та вигукували її ім'я «Селена! Селена!», так, як наче запрошували її проспівати на біс. І так, тут її дуже шанують, хоч і посмертно. Настав вечір, і після години фільму стало ще прохолодніше. Ми вирішили додивитися фільм вдома, але цей досвід нам дуже сподобався. Останній день цього відео хочеться завершити на сонячному позитиві. Та найкраще місце для цього, звичайно, океан. Після цілого тижня хвороби моя душа просила природи та краси, тому ми приїхали на улюблений пляж під назвою Бейкер. Цей пляж відомий через дві причини. По-перше, звідси неймовірний вид на міст, а по-друге, він славиться нудистами. За свої 2,5 роки тут ми лише один раз бачили одного повністю нюд чоловіка. А так, це класне сімейне місце. Тут завжди багато як і місцевого народу, так і туристів, які приїжджають пофоткатися та зустріти захід сонця.
В нас в цей раз була ще одна розвага. Мій чоловік купив повітряного змія. Англійською це кайт. Вітер був сильний, і ми твердо вірили, що змій злетить високо у небо. Наче спершу все виходило, та як тільки вітер змінював напрям, наш змій падав на землю. І нам треба було пильно дивитися, щоб він нікому не нашкодив. На цьому пляжі є громадська вбиральня. Зайшла я туди і була в шоці. І знаєте, мені прийшла думка, хто б там що зараз не говорив у Польщі чи Німеччині, що українці погані. Дивіться, це Сан Франциско, місто різних національностей. Та чистота і порядок йде не від національності, а від самої людини. Та наостанок все ж таки бажаю вам прекрасного дня та чудового літа. Хай настане мир на Україні. До наступних зустрічей. Ваша Perlinka.